Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як відправити повідомлення у YouTube. Вибираємо тому, кого ми хоч... кому ми хочемо відправити повідомлення. У нас тут один, ми тільки до одного каналу підписані, Ханді. І вибираєте про канал. Ось тут значок «Надіслати повідомлення». Пишете повідомлення і натискаєте «Надіслати». Ось і все. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. А я вам допоміг, тому підписуйтесь, ставте лайки. Будемо дуже вдячними. Переходьте на інші наші відео. Переходьте на інші наші відео про YouTube. Переходьте на інші наші відео через відеоанотації на YouTube. Ще багато-багато цікавого. Дякую за увагу.